Продовжуємо вдосконалювати безбар'єрність в нашій громаді. Що саме мається на увазі? Ну, жителі громади мають змогу бачити, що ми всі комунальні заклади, куди ходять люди, отримувати будь-які послуги, чи то адміністративні, комунальні. Всі ці заклади, всі ці будівлі повинні бути забезпечені безбар'єрним доступом. Перше, це пандуси, по-друге, це і кнопки виклику, бо є, що розміщуються ті чи інші установи на другому поверсі, куди доступ обмежений. В такому разі працівники повинні спуститись вниз, отримати якийсь запит, ну і на нього відповісти, дати ту чи іншу довідку, тобто надати послуги. Але окрім цього, велику роль відіграє також дорожня інфраструктура, а саме пішохідні переходи, які обмежені були високими бордюрними камінням. Ми пробували протягом декількох років вдосконалювати для того, щоб полегшити саме людям з інвалідністю, тим, які на інвалідних візочках, рухатись, переходити саме пішохідні переходи. Зараз взялися вже питання вирішити серйозно, відповідно, потрібно певне капіталовкладення. Вже робимо згідно з будівельними нормами, вдосконалюємо і маємо змогу бачити, що ми не тільки тим людям, які на візочках, людям з інвалідністю, а це й мами із візочками, які переходять дорогу, і певні незручності, щоб дитина навіть не випала з того візочка, також буде зручно переходити. Окрім того, що вдосконалюємо переходи, понижуючи бордюрний камінь, ми облаштовуємо ці місця ще й тактильною плиткою. Люди, в яких слабкий зір, також повинні розуміти, де саме починається, де закінчується пішохідний перехід. Окрім цього, в місцях, таких як лікарні, центр надання адмінпослуг, облаштовуємо і вбиральні. Там також повинні бути облаштовані засобами саме для людей з інвалідністю. Ну, практично вже на 80% виконали ці роботи, але в подальшому ще будемо вдосконалювати, оскільки є такі будівлі, які 20, 30 і 50 років тому будувалися, і в них туалетні кімнати, ці вбиральні, як зараз ми їх називаємо, вони зовсім не влаштовувалися саме для людей з такими потребами, для людей з інвалідністю. Там вузькі проходи, куди не може проїхати інвалідний візочок, там нема де розмістити поручні, за які буде триматися людина. Це потребує якихось конструктивних змін, але будемо виходити з ситуації таким чином, щоб десь інші кімнати винаймати саме для того, щоб людина скористалася послугами, для чого вбиральні існують. Попередні роки ми недооцінювали, а зараз це дуже гостро проблема стоїть. У нас збільшилась кількість внаслідок воєнних дій, внаслідок війни, у нас багато поранених, у нас багато хлопців, дівчат, які воювали, ветерани війни. Вони вже люди з інвалідністю, тому мусимо їх поважати. А повага наша для того, щоб допомагати їм і щоб вони мали отримувати повноцінні послуги, вважати себе і відчувати себе повноцінними жителями громади. Тому саме для всіх жителів, які повинні мати повноцінний доступ до будь-якої будівлі, комфортно почуватися себе та взагалі в кожному куточку нашого міста, чи то пішохідний перехід, чи то парк, чи то інші якісь заклади, чи центри відпочинку.